Вітаю! Свіженький випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти готовий до перегляду. Завдяки вашій пильності і двосторонньому діалогу є дії.
Тимчишина, угол Солнечная. Стоит машина, пятый день.
Аго, відгукніться, можливо, хтось знає власника. Державний номер автівки В Н тридцять п'ять дев'яносто шість О Т. Кожен крок і дії інспекторів муніципальної варти направлені на безпеку громади та дотримання правових норм. Торгівля продуктами харчування, навіть такими як баштанна продукція, повинна регулюватись відповідними дозволами, які погоджуються рішенням виконкому.
Документи на право продажу.
Немає документів.
Нема. А чого немає? Як вас звати?
Ну я потому что я, я не взял. Я первый день, я, я инвалид второй группы.
Как мне, как мне к вам обращаться, скажите?
Уже приезжала милиция, вон составили протокол.
Ай.
Ага, протокол є, реакція відсутня.
Раз ми боремося за те, що в країні має бути порядок, то він має початися з вас, і з мене.
І в цьому проста істина. Почніть з себе, оформіть все, як того вимагає закон. Торгуйте для себе і для людей.
Ми домовились з вами.
Да. Ну, щоб завтра ви були.
Дякую за порозуміння.
Да.
Тут домовлятись було дуже важко. Суть претензії до водія від продавчині: величезна фура перекрила проїзд на продуктовий ринок, що знижує продажі.
Я плачу шесть тысяч аренды. За это время, пока я здесь стою и стоит машина, никто не зашел.
Натомість заявниця не дала вивантажити товар. Каже, правильний вихід є, а адміністрація магазину не діє.
Это к ним вопрос, это они этого никогда не делают.
Ну, так может, это им задать вопрос? Водитель, водитель в принципе, же ни при чем.
А я им задаю, они меня посылают.
Скільки задавали, вже нема питань.
Это надо вопрос решать с Авророй, чтобы они, зная, что едет машина, ставили какие-то...
Можешь просто вот зайти и сказать им. Они не понимают.
Это не в нашей, это не в нашей компетенции.
Но они не понимают.
Тут виклик до муніципальної варти спричинений питаннями безпеки продавчинь. Кривдник прийшов, зробив нерви, і ці хвилини образ здались схвильованим жінкам вічністю.
Вся жизнь перед глазами пронеслась.
Три минуты ехали. Ехали три минуты буквально к вам.
Ну, если честно, тут было не три минуты.
А у меня прошло, наверное, тридцать три года.
Насправді хлопці зреагували дійсно блискавично.
четырнадцать двадцать восемь.
А сейчас четырнадцать тридцать восемь. И мы уже минуту с вами тут разговаривали.
Ну, это хорошо.
Ну, он просто так буянил,
Просто да, когда не, не в адеквате.
Такий вже був незібраний, що далеко не відійшов, почав гвалт біля іншого прилавку. Так вже хотів кави, що лайка лилась рікою.
Я хочу кофе, братаны.
Дальше.
Поймите, что
Кафе не работает.
Так, не оскорбляй людей, успокойся.
Так точно!
З розумінням, поставившись і до такого громадянина, запропонували доставити додому. І тут розв'язка. Справа не тільки була в каві, а й ще й в шаурмі.
На рынок приехал, шаурму взять.
Ну.
Вон у меня, вон у меня шаурма.
Не шаурмою одною ситий був цей правопорушник, ще й красномовною лайкою.
Понял? Давай заходи, разберемся.
Тут довелося скластися навіть не на трьох, аби допомогти потерпілому, якого додолу кинув алкоголь.
Человек идет домой. Он просто отдохнет.
Где же он идет? Он ползет.
Если поднять пойдет?
Да, попытаемся.
Сань.
Бля, мне нельзя вообще.
Ну, э, извините, ребята.
Коли і ви з розумінням, тоді і ми з повагою, тим паче, як виявилось, є певні заслуги.
Ребята, с уважением, это бывший летчик, сбитый и немножко конту- Нет,
Ну, мы видим, что сбитый.
Сбитый вообще.
Он реально контуженный.
Як то кажуть, слів із пісні не викинеш.
Что, вопросы есть? Да, вопросов нет, вопросы есть, что люди ходят, а вы, а вы негарно.
Не, Ну не мог я его поднять.
Відпочинок всієї компанії заважав відпочивати й іншим.
У нас проблем нет.
Нету проблем. А чего девушку оскорбляете, обижаете?
Ну, потому что она, она, она говорит нам что-то.
Что она вам
говорит?
Я зайшла, як ви мене оскорбили? Повторіть?
Краще не треба, будемо говорити по суті.
Будете себя вести культурно, красиво.
Красиво.
Обещаете, чтобы мы больше не приезжали, бо мы приедем с полицией.
А проблема, як виявилось, була глибше на патріотичному рівні.
Ви мене як назвали? Тому що я вам зробила зауваження, що ви слухаєте російську музику.
Яка музыка российская? Я, я вообще э, слушаю музыку. Э,
Так, Володя, Володя, присядь, пожалуйста. Присядь.
Ви живете в Україні, а слухати російську музику заборонено.
Все, девушка, девушка.
За вами правда і сила. Тут знайти її було важче, кажуть, бійки не було, лише надемоційне спілкування. Чому виклик? Одне питання на усіх учасників порушення громадського порядку.
Тут все хорошо, все красиво.
Кажуть, що ніякої драки не було, тільки громко розмовляли. Все тихо, все спокійно.
Тишу і спокій після опівночі забезпечує автопатруль. Нагляд важливий.
Шапская, девяносто четыре. Шума нету, криков нету. Грохота нету.
Ми завжди там, де потрібні, навіть серед глибокої ночі знаходимо тих, хто загубився.
А де ви мешкаєте?
Вольно.
Село Вольне?
Да.
Зрозуміло. Ну, зараз працівник міліції перевірить ваші документи.
Коли є розуміння і кроки назустріч, є допомога.
При патрулировании города мы обнаружили гражданина Полищук на улице Победы возле трех фонарей и передали ее сестре.
Що роблять з молодим організмом наркотики, інспектори вкотре пересвідчились при цій нічній зустрічі. Мешканців під'їзду багатоповерхівки лякав оголений чолов'яга без спіднього. Уявіть, якщо б це огидливе ню побачила дитина, яка входить в під'їзд.
Добрый. Отойди в сторону, люди пройдут. Проходите.
Как-то аккуратно. Давай я, а ты идешь за мной. Вот так. Ира, вот так.
З території загального користування вивели, а він ще ніякий.
По вызову выехали Победы четыре. Мужчина спал в подъезде. Вывели на улицу.
Подивіться на ці очі. Це жах і страх, і повне нерозуміння, хто я і звідки.
Иди присядь на лавочку. Вспоминай давай.
Тут швидкість реакції порушника, завбачивши комендантський патруль, вражала.
Комендантский патруль.
Да не, не, пусть идет.
Я живу здесь из дома.
Цей не дуже вже і поспішав, бо і поспішати далеченько, аж в Сергіївку. А там і не чекають навіть батьки. Як з'ясувалось, на те є причини.
Семейное насилие, это нифига себе, это ты рецидивист получается.
Да нет, там было по пьяни там.
Что по пьяни рассказывай?
Добре, дякую.
Били.
Ты бился с кем-то?
Молодой наркоман, я понял. Все, тогда. Сейчас проведем профилактическую беседу.
Ця компанія добре знала продовження цієї фрази.
Что за шум?
Кайфуй, драк нема.
Драки нормально. Драки нету? Кто такие?
Паспорт.
Таке розуміння вимог часу радує. А тут наче й розуміння є, але довіра відсутня.
Где вы живете?
Я его никто не бил.
Где вы живете?
Я здесь на глухом. Мы уже проверяли меня десять раз.
А вы где живете?
А я живу, вы не поверите. Я тут рядом.
Так от, о цій порі треба не поруч, а прям там бути у себе вдома.
Уже должны уйти. По домам. Чтоб мы сюда не возвращались.
Дружньо сиділи, дружньо і пішли. З цим умільцем махати кулаками неодноразово мали бесіди. Неконтрольована агресія викликана дурним норовом.
Джеки Чан. Мы уже тебя все боимся.
Чак Норрис,
Дима, я тебе серьезно говорю.
Все.
Они дебилы. Вот поверьте мне, вот вы знаете, что они дебилы.
А ты вообще умный.
Вот они пошли.
Нет, я не знаю.
Все, пошли.
І ми не знаємо, та ось в народі кажуть, з ким поведешся, того й наберешся.
Ты видишь дома?
На полтона ниже, пожалуйста.
Тут живут люди, понимаешь? Ты не на...
Да, я знаю, да.
Ты находишься не на обитаемом острове, друг.
Я знаю, я знаю, где здесь живут люди.
Ну так и все. Люди везде живут.
Ну да, да, да.
А ты один строишь, и на тебя жалобы поступают.
Скарга, яка надійшла за цим викликом, спричинена гамірним вечором за сусідськими дверима. Чутно жіночі та дитячі крики і міцне образливе чоловіче слово. Домашнє насилля, впевнені сусіди, тому забили на сполох. З дверей виглядає розгублена, ледь вдягнена жінка.
Все нормально, это семейный скандал, извините. Я не вызывала, просто, наверное, соседи вызвали.
Что у вас трапилось?
Все, мы с молодым человеком просто поругались, он уже ушел, все хорошо.
У вас точно все нормально?
Все нормально.
Та очі дитини видали правду – кривдник в квартирі.
Сейчас дядя есть?
В квартире дядя есть?
Че ушел?
Не бойся, говори.
Честно скажу.
Честно скажи, ты же нормальный пацан.
Да ну вы не переживайте.
Есть?
Есть или ушел? Есть, я вижу.
Есть.
Наша задача поговорить с человеком и это самое. Позовите его сюда. Позовите, пожалуйста.
Пожалуйста.
Аж ось і він, ні в чому не винний, сусіди зробили наклеп.
Чотири квартири на цьому. Ну як? Ну ви ж живете не в лісі.
Некрасиво, я знаю, так мы же, мы же, ну все, некрасиво.
Ну так вы же не одни здесь, правильно?
Есть, есть, ну все, вот все, все, все хорошо.
Все добре там, де не ображають жінку, де дитина в безпеці і де є розуміння загальноприйнятих норм та цінностей.
Давай так договоримся. Если ты не можешь держать себя в руках, поедь домой, проспись. Просто, ну, по-человечески, как по-мужски.
А жінці поради, як діяти на майбутнє в подібній ситуації.
Если повторится, вот, кричите сто два.
Все получится.
Девушка.
И нас наберут, и сто два наберут. Кричите сто два, звоните.
Знайте свої права, убезпечте дитину. Наш номер гарячої лінії муніципальної варти завжди доступний для зв'язку, в тому числі для реагування на подібні випадки. нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Бо ми поруч з громадою, завжди ваша муніципальна варта.